Чому дійшло до такого цинізму, що чоловік, під керівництвом якого знищували моїх родичів, ваших батьків, всіх знищували сьогодні під керівництвом тої партії, яку він представляв, знищували, сьогодні очолює цей процес беатифікації чи реабілітації, чи встановлення якогось пам'ятника. Хто йому це запропонував, чому ніхто не скаже. Запропонували йому священники з Української греко-католицької церкви з Дрогобича, два священники запропонували такі комсомольці, яких висвятили в райкомі партії, може, або під його керівництвом, запропонували, щоб він очолив той комітет. Тому що більше в Дрогобичі ніхто не може того зробити. Уявляєте, в 100-тисячному місті є один Радзієвський. Більше нікого немає. До такого цинізму може дійти, я не знаю навіть хто. І ті люди, які там входять до того оргкомітету. Так ми ж в 91-му році, ще при радянській владі, ще при Совєтському Союзі, організували розкопки, більшість людей тут присутні, які то робили. Ми зробили перепоховання 486 жертв на певному рівні, де в Дрогобичі тоді на тому перепохованні було присутні більше людей, як в Дрогобичі живе. Приїжджали сюди. Ми вміли то зробити, ми вміли все зробити. А сьогодні чотири цеглини, які зробив проект на цей пам'ятник, дуже вдало вони це роблять. Це для того, щоб скрити ту його бездіяльність, злочинну бездіяльність, якою він нічого не займався в місті Дрогобич на протязі 2 років, щоб скрити, намалював колишній син його колишнього першого заступника, чи як він там тоді рахувався, секретар, другий секретар міськкому партії, його син великий архітектор, у Дрогобичі нема більше архітекторів. Зробили два стовпчики з польської цегли і сьогодні доручили ще одному такому комуністу. Він їздить по місті, шукає, може, хтось має кілька польських цеглин продати. Ну, так звана польська цегла, яка за Польщі випущена. Бо сказав Радзієвський, тільки з того треба збудувати той пам'ятник. От до того доходить, до того цинізму. Нам не потрібно закінчувати ті вищі паркетні школи, як ви кажете. У нас є достатньо розуму. Дрогобич не є якесь провінціальне місто, таке, знаєте, Дрогобич зробили затурканим містом представники руху і представники церкви, які прийшли до церкви. Тому що нас вдало обдурили в 89-му році. Використавши наш український запал, національний запал, привели і створені були певні організації, в тому числі і Народний рух, для того, щоб привести, безкровно перевести від влади до влади комуністів і отих комсомольців висвятити, щоб вони сьогодні зайняли пости в церкві. І вони дуже вдало сьогодні об'єднались. Навіть на виборах 2010 року греко-католицька церква сьогодні підтримала Сильну Україну. А Сильна Україна, хто то є, ви не знаєте випадково?
Тигіпко.
Тигіпко. А хто то є сьогодні, де вони влились? І вони сьогодні так вдають, що вони ніби нічого не розуміють, а сьогодні, щоб скрити оту недолугість Радзієвського, бо він же нічого не робить, все знищено в Дрогобичі, всі проекти, те, що він обіцяв, нічого не зроблено. Сьогодні він поставив пам'ятник Бандері перед тим. Дуже вдало то використав. Будівельник Лужецький не міг поставити пам'ятник Юрію Дрогобичу і пам'ятник Бандері. Радзієвський поставив пам'ятник Бандері. Тепер він ставить ще пам'ятник знищеним, під керівництвом його друзів, знищеним людям. Він буде ставити пам'ятник, ну, сказав, ну а що робити? Ну, у нас же нема мудрих людей. Ми ж не кінчали, хто з вас кінчив партійну школу? Ну скажіть. Ніхто. Значить, ми не є мудрі. Бо тому що ви знали, яка у нас є ситуація.